Достатньо одного разу, щоб людина стала залежною від наркотиків.
Наркотики дуже шкодять здоров'ю і ламають життя людей.
Наркотик – це отрута, яка діє на мозок людини.
Наркотики заважають творчості, вони притупляють всі ваші почуття.
Наркотики роками тримаються в організмі після їх споживання. Майже всі наркомани хворіють за СНІД.
Більшість наркозалежних не доживає до тридцяти років.
За даними М В С, на сьогоднішній день зареєстровано близько п'ятисот тисяч наркоманів. З них сто сімдесят одна тисяча вживає наркотики регулярно, а близько п'яти тисяч наркозалежних не досягли вісімнадцяти років. Найбільш уражена наркоманією Дніпропетровська, Донецька, Луганська і Запорізька області, Автономна Республіка Крим і Київ. Але реальна кількість наркоманів може бути в десять разів вища. Вживаючи наркотик, наркоман насамперед ставить під удар власний мозок, обманюючи його. Емоції наркомана вже не залежать від впливу зовнішнього світу. Він живе у штучно створеному візуальному світі ілюзій, байдужий до навколишнього середовища і оточуючих його людей. Мозок наркомана – генератор помилкових відчуттів та емоцій. Чому підлітки починають вживати наркотики? Що штовхає їх на цей крок? Дізнаємося думку психолога.
Існує декілька причин, чому підлітки починають вживати наркотики. По-перше, це цікавість до нових відчуттів, до наркотиків, яка базується в першу чергу на тому, що на хибному уявленні про те, що спроба декілька разів не призведе до звикання. Також на це впливає оточення підлітка. Якщо в компанії вживають алкоголь та наркотики, щоб не здаватися білою вороною, підліток починає теж приймати наркотики. Діти намагаються таким чином довести свою дорослість, свою незалежність від оточуючих. Якщо у підлітка є проблеми у спілкуванні, якщо у них занижена самооцінка, конфлікти з батьками або однокласниками, теж вірогідність того, що вони починають вживати наркотики. Ще однією дуже вагомою причиною є бідний внутрішній світ підлітка. Якщо у дитини багато вільного часу, немає догляду належного від батьків, йому нічим зайнятися, він починає вживати наркотики.
На жаль, зараз молодь не зовсім розуміє, що, спробувавши один раз наркотик, з'являється залежність від нього. Як правило, ставши на цей шлях, мало хто може знайти в собі сили і перебороти цю залежність. Та мало хто розуміє, що сітка під назвою наркотик сплутує і тримає дуже міцно. Наркоманія – це не просто хвороба, це спосіб життя. Сім'я, друзі, робота, здоров'я, їжа – все це відходить на інший план. Наша команда вирішила не обмежуватися свідченнями психолога, а дізнатися думку самих підлітків.
Підлітки вживають наркотики, тому що хочуть змінити щось у своєму житті.
Бути схожим на крутого хлопця або часто на особистий приклад батьків.
Бажання бути поганим у відповідь на постійний тиск з боку батьків, а також спосіб залучення уваги.
Вони думають, наркотики – це рішення, але зрештою наркотики самі стають проблемою.
Потреба у дозі штовхає залежних на злочин. Щорічно правоохоронці фіксують їх від десяти до чотирнадцяти тисяч. Це крадіжки, розбійні напади і навіть вбивства. Наркоманія – це важке захворювання, яке завдає серйозної шкоди здоров'ю, призводить до деградації особистості, інвалідності і смерті в молодому віці. За статистикою, від наркотиків щодоби гине триста двадцять дев'ять чоловік і двісті тисяч щорічно. Як зменшити підліткову наркоманію? Для нас це залишається загадкою, але ми розуміємо, що агітаційних та соціальних відеороликів, тематичних уроків буде недостатньо. Та ми хочемо, аби ви запам'ятали: наркоманія – це дорога в пекло через рай.